Вони начебто такі, знаєте, велюрово-бархатні. Це мій експеримент. Не хочу його розпускати, не хочу перев'язувати. Всім привіт-привіт! Мене звати Наталія, я дуже рада вітати вас на своєму затишному каналі про в'язання. Це відео буде про готові шкарпетки, їх в мене дві пари. Одна з них така, знаєте, цікавенька, і я вважаю, що може когось також надихну на створення якихось незвичайних шкарпеток з залишків пряжі. А наприкінці відео ми з вами подивимося мої просування по светрику з косичками. Що ж, я бажаю вам всім приємного перегляду, починаємо. І розпочнемо ми з моїх шкарпеток з пряжі Нако Бохо, про які я так багатенько розповіла в попередньому відео. Ось так вони виглядають, я вже їх попрала, заблокувала. Мені подобається, як вони виглядають, і взагалі мені дуже подобається пряжа Нако Бохо. Хоч вона і шерстиста, і вона така, знаєте, трошечки на відчуття суховата, ось саме ось ця вона така суховата пряжа. Все одно я вважаю, що все одно, коли ви їх одягаєте зимою, то вам дуже тепло. І ось ця трішечки така, трішечки колкость, вона додає такого, знаєте, нозі додає теплоти. Тому мені подобається пряжа Нако Бохо, я обов'язково тут вставлю вам номер пряжі, з якої я взяла ці шкарпетки. Знаєте, що більше за все мене здивувало? Це такі прості, лаконічні чоловічі шкарпетки на сорок другий сорок третій розмір ноги. Але мене дивує розфарбовка цієї пряжі тим, що в самому полотні вона виглядає, начебто, знаєте, вона тут додавали ще ниточку таку тоненьку з велюру. Вони начебто такі, знаєте, велюрово-бархатні. Ну, щось таке в них такий ось ефект. Мені здається, що це саме за рахунок саме цієї розфарбовки. Після прання вони майже не віддавали ніякої фарби в воду, але вона була трішечки такою, знаєте, коричневою. Ну, я думаю, що вважаю, що саме ось ця ниточка, вона трішки віддала все ж таки свій колір. Але це не критично, всі кольори залишились яскравими, вони всі збереглися, і шкарпетки виглядають чудово. Тут в мене класична п'яточка Стронг, це моя улюблена п'ятка, я її дуже люблю і в'язати, і мені подобається, як вона сидить на нозі. Тому ось такі шкарпетки, мені вони дуже-дуже подобаються. Вибачте, там гасує моя собака, я вже <laughs> закрила двері, але вона як скажена бігає.
Ось так виглядають ці шкарпетки. Ще раз скажу, що мені дуже подобається нитка Нако Бохо, і з нею дуже приємно в'язати, в неї гарна товщина нитки. Після прання шкарпетки вирівнюються, якщо ви в'язали петельки і у вас було щось кривовенько, то після прання все вирівнюється. Ниточка чудова, носяться вони теж добре, бо в мене чоловік носив шкарпетки, це були три сезони зими і трішечки осені. І за три сезони ковтунців було небагато, їх майже вони були, але їх не було видно.
Просто шкарпетки.
Шкарпетки трохи протерлися на п'ятці. Я просто вже не хотіла їх зашивати, тому я просто зв'язала йому інші шкарпетки. А ось ці шкарпетки вже чоловічі підуть зараз в скриньку, а вже далі я буду вирішувати, кому ці шкарпетки віддавати. Дівчата, якщо вам трапиться, я знаю, що в магазинах є такий колір, обов'язково зв'яжіть. Чудові виходять шкарпетки. Я думаю, що на відео вам передаються такі кольори, як вони в житті. Це чудові шкарпетки, чудові, теплі і затишні такі шкарпетки вийшли. Наступні мої шкарпетки – це мій експеримент. Ось такі шкарпетки. Я їх називаю і шкарпетки, і гетри одночасно, тому що коли ви їх одягаєте, за рахунок ось цієї резиночки, яку я тут прив'язала, вони так трошечки приспадають, ще вони збираються ось такою гармошкою. Бачите? І виходить, що у вас на нозі ефект, начебто ви вдягнули носок, а зверху носка ви ще одягнули ось таку гетру. І мені дуже подобаються ці шкарпетки, вони такі, знаєте, вийшли, ну, цікаві, просто цікаві, їх було цікаво в'язати, а ще це така, знаєте, гарна нагода вив'язати всі свої залишки. Я не сама придумала, це не моя фантазія, це не моя ідея. Я побачила такі шкарпетки в Pinterest, там вони були трішечки інакшими, я їх змінила вже за своїм смаком. Я використовувала три нитки, це в мене Nordrops, ось ця малинова – це Шопель Адмірал, і ось ця розова – це рожева, вибачте. І ось ця рожева – це Нако Бохо, тільки в таких круглих моточках. І ще до всіх цих ниток, щоб створити ось такий меланжевий ефект, який мені дуже подобається. Мені ну дуже подобаються меланжеві ефекти. Я ще додала таку тоненьку ниточку мохеру. Це був мохер на бобіні, там дві тисячі метрів на сто грамів. І він розпушився, і ще додав, знаєте, такого е, трішечки пухнастого об'єму і, мені здається, такого затишку. Е, я свої шкарпетки в'язала на шістдесят чотири петлі. І вже коли я пров'язала п'ятку, я скоротила ще, я скоротила ці петлі до шістдесяти.
Я так роблю, я так роблю завжди, коли я в'яжу для себе шкарпетки чи в'яжу шкарпетки жіночі, то я після погомілку, після п'ятки завжди скорочую чотири петлі. Але, на жаль, ці шкарпетки на мене великі. І якщо мені вдасться зняти для вас відео, ви це побачите. Вони на мене широкі, і тому ці шкарпетки будуть шукати свою власницю. А чому вони на мене великі? Бо зазвичай для себе завжди я в'яжу шкарпетки на п'ятдесят вісім петель. За вже багато років в'язання шкарпеток для себе, для сестри, для своєї доньки. У нас, в принципі, однакові розміри ноги і однаковий обхват ноги. Я завжди в'яжу на п'ятдесят вісім петель. Чому в цей раз я вирішила в'язати на шістдесят чотири петлі? Бо я хотіла, щоб, ви знаєте, був такий об'єм. І коли я одягаю цю шкарпетку, все, що знаходиться на погомілку, мене дуже-дуже влаштовує. Але по стопі шкарпетка на мене і трішечки длінна, і дуже-дуже широка. Тому я буду шукати власницю з широкою ножкою. Ну, а так мені шкарпетки дуже подобаються. Я в'язала на спицях два двадцять п'ять, все було чудово. В'язати ем, цікаво. Після прання шкарпетка у вас виходить така длінна-длінна, знаєте, і навіть якщо ви її по нозі розтягнете, вона така висока. Але коли вона підсихає, вона збирається ось такою гармошкою. Це так чудово і приємно, і затишно, мені здається. Ось цю гармошку, ось ці смужечки виворотними петельками я в'язала по п'ять штучок. Тобто ви в'яжете п'ять виворотніх рядів, потім ви в'яжете п'ять рядів ще лицевою гладдю. В своєму випадку я в'язала просто ломаною резиночкою. Ось так. Мені так більше сподобалось. І пров'язуєте собі кількість, в мене вісім цих рапортів, як я кажу, візерунка. І потім я пров'язала ось таку резиночку два на два, щоб воно як затримувало на нозі ось цю гармошку. Я вважаю, що в'язати такі шкарпетки і, і цікаво, і такі шкарпетки завжди можна комусь подарувати, це буде і приємний, і затишний подаруночок. І можна використовувати як однотонні нитки, і можна використовувати нитки просто в різних кольорах, ось зробити кожну цю смужку, кожну цю гармошку можна зробити різними кольорами, якщо вас не лякає поховання кінчиків в шкарпетці. Я ниточки відрізала, кожну ниточку відрізала, я їх не протягувала, я їх просто відрізала, тому в мене було багато кінчиків, але мені настільки було чудово і приємно в'язати ці шкарпетки, що я дуже-дуже швидко, мені здається, що це самий швидкий варіант, коли я поховала кінчики. Зазвичай я завжди це відкладаю, ну потім, ну потім. Я свої кінчики ховаю ще до прання. Ну, чогось я так з першого разу почала робити, так я далі і роблю. Ось, дівчата, вийшли ось такі шкарпетки.
Єдине, що, бачите, тут невеличкі в мене йде, ну, як не ступеньки, може і ступеньки, не знаю, ось тут, як завжди, в смужках в мене якісь пригоди трапляються. Але це тому, що коли я додавала іншу ниточку, я не подумала, що потрібно було її додавати в, там, де ви в'яжете лицеву, ну, лиців, там, де у вас є лицеві петлі. Я додавала в виворотніх рядах. Ось коли я починала в'язати виворотний ряд, ось ці п'ять виворотніх рядів, я додавала новеньку ниточку. І це була моя помилка. А мені здається, що в виворотних рядах ці в'язання без ступеньок не працюють. Я пробувала, також були такі невеличкі ступеньки. Ну, вийшло так, не знаю, я подумаю в наступних шкарпетках, коли я буду в'язати, я думаю, що я просто буду вже доєднувати іншу нитку в лицьовому ряді. Ось тут можна пров'язати лицевий ряд, чи ось як я зробила резиночку. Мені здається, якщо б я додавала в цьому ряді, було б, ну, значно краще. Саме головне, що я не сказала. Коли я в'язала перші ось ці дві гармошки, я після того, як я відв'язала виворотні п'ять виворотніх рядів, я одразу починала в'язати лицьова, виворотна, лицьова, виворотна. А потрібно було просто пров'язати усі лицьові, як зробити такий, знаєте, установочний рядочок. І вже потім я починала в'язати ломану резинку. Я вже це зрозуміла по ходу роботи, тому вже, знаєте, виправляла свою <laughs> роботу по ходу роботи. Ну, в мене так завжди. В голові ідея, бачу картинку на Pinterest, думаю, все, зв'яжу точнісінько такі шкарпетки чи якийсь виріб і зроблю як тут. Розраховую все, все добре, купляю пряжу, а вже в процесі роботи в мене завжди йдуть якісь зміни. В мене немає ні одної роботи, яку б я зв'язала ось точно, як я побачила, чи я подивилась майстер-клас, відео майстер-клас і пров'язала, так ні. Я завжди роблю якісь зміни, в мене їх завжди багато, не завжди вони вдалі, але по ходу роботи я їх можу виправляти. Ну, мені так подобається, так я і навчаюся, і щось своє вношу в свою роботу, і щось новеньке дізнаюся. Ну, тобто в мене виходить так. І тому зараз в мене є ось такі шкарпетки, які чекають на свою власницю. Я думаю, що комусь вони обов'язково сподобаються, хтось із моїх подруг чи рідних захоче собі ось такі шкарпетки. Потрібно тільки мати трішечки ширшу ногу, чим у мене. На жаль, не я, не моя донька, не моя сестра, ми не зможемо. Хоча ще можна приміряти на племінницю, може на неї ці шкарпетки і підійдуть. Ось так.
Дівчата, може, я вас надихнула в'язати такі шкарпетки. Якщо у вас ще будуть виникати якісь питання, може, я не все розповіла, якщо у вас будуть виникати питання, обов'язково задавайте мені їх в коментарях. Я залюбки відповідаю на всі ваші коментарі, і мені подобається так з вами спілкуватися. І якщо у вас є, може, якісь питання до мене, чи ви хочете, щоб я вам про щось розповіла, задавайте ваші питання, пишіть все в коментарях. Я потім, може, складу якесь таке відео, де я буду відповідати на ваші питання, бо вони поступово, знаєте, до мене надходять, і я їх так збираю, щоб, може, зняти для вас якесь відео.
Я бачила, як
Дівчата знімають такі відео, і мені було дуже цікаво їх дивитися. Тому, якщо у вас є які, якісь питання до мене, обов'язково пишіть, я їх потім підсумую ще з тими питаннями, які в мене вже є, і зніму для вас відео, де я відповім на ваші запитання. І зараз я вам включу невеличкий підйом зі своїм светриком, бо зараз я вам буду розповідати, що ж у мене зараз з моїм светром, з косичками.
Ось, дівчата, в мене починаються нічні роздуми. В'яжу я цей светр, дивлюся на нього і бачу, що він такий великий. Ну, я просто не знаю, як вам це передати. Ось, наприклад, в мене тут довжина зараз до кінця пройми тридцять сім сантиметрів. Ось я думаю, це багато. Я його на себе приміряла, в мене велика горловина. Ось це закінчується аж на початку моєї талії. Я вже сіла, перерахувала, по розрахункам все начебто так і, ну, стільки, скільки я зв'язала, стільки і повинна була зв'язати. Але ж мені так не хочеться помилитися. Він такий доволі широкий буде. Ну, зараз дуже широкий. Ще, мені здається, що він ще, ще трішечки потягнеться. Ну, те, що він широкий, то мене влаштовує. Я люблю такі оверсайзні речі, і коли взимку буде вже прохолодно, то мені буде в нього, так, знаєте, як у ковдрочку закутатися, буде саме, саме смак, як я кажу. Ось, тільки в мене приколясів вже з цим светриком, особисто з передньою частиною. Ну, це, ці приколясики я вже всі вирішила. Ось не знаю, що мені вирішувати, чи розпускати, чи може його просто намочити і подивитися, що з нього станеться. Ось я його для цього вам і знімаю, щоб що, що б я зараз не вирішила вночі, чомусь я в'яжу його саме вночі, що б я зараз не вирішила вночі, щоб я <laughs> показала вам, що він був ось такого розміру. Ось такий великий оверсайзний светрик в мене зараз виходить, ну він дуже великий, ну особисто мене засмучує саме пройма. Ну, я набирала по розрахункам. Ось тут в мене сімдесят шість рядів, так як я розрахувала по своїм розрахункам. Ну, тут вже їх більше, тому що тут в нас японське плече.
Зараз даю собі чотири хвилини на роздум'я і вже буду щось робити. Чи розпускати. Ось до цього моменту мені подобається, ну, має бути по мені ось до цього моменту. Тут вже потрібно мені вже було робити прибавки на пройму. Чи я ще буду розпускати увесь цей шмат, і тут ще буду розпускати, чи я піду його просто намочу і подивлюся, що після цього станеться. Ой, ось така ось в мене виходить загвоздочка, як я кажу, з кардною пряжею. Коли я з нею в'язала, ну, з такої ж самої пряжі кардної Супер Джелонгу, я в'язала собі шарф і шапку, я якось не переймалася. А ось на светрі ще з косичками. Я вже, чесно скажу, так трошечки втомилася від цих косичок і переплетінь. Ну, так, потрошечки його просуваю, бо мені вже хочеться подивитися, що станеться. До зустрічі!
Ну що, я вважаю, що ви вже подивилися мої скарження на светр вночі. Е, пройшло ще кілька днів. Не дуже багато я просунулася по в'язанню. Ось я вже об'єднала все в коло і почала в'язати вже все по колу. Ось тільки я пров'язала. Що я буду робити зараз? Я е, залишаюся такої ж думки, що цей светр зараз виглядає дуже великим, дуже велика пройма, дуже велика пройма, велика горловина. Я таку не хочу. Але ж мій зразок, який я вже не знаю, скільки разів я його вже перерахувала, каже, що все буде добре, все підсяде так, як тобі потрібно. Я скажу так, що свій зразок, коли я його вже попрала, він в мене підсів на чотири з половиною сантиметри і став ширше на два сантиметри. І по всім розрахункам, які вже я не знаю, скільки раз перерахувала, зато тепер я вже вмію, знаєте, рахувати вже ем, закритими очами, як я кажу. Все має бути добре, але мене дуже-дуже засмучує. Тому я, знаєте, не хочу його розпускати, не хочу перев'язувати. Спочатку в мене була така ідея, я зараз його трошечки так намочу, трішки його намилю, підсушу і подивлюся, як буде. Але дивлячись на свій зразок, на те, як ущільнилися всі мої петельки, я розумію, що потім я не зможу їх підібрати. Дуже щільні петельки, тому я думаю, що я не зможу. І я вирішила, що я зараз вже спробую обв'язати горловину Потім я буду починати в'язати рукави, тільки я зв'яжу рукави до половини, один і другий до половини, залишу це все на своїх тросиках, попру його, не дуже так, ну, попру його трошечки. І вже потім подивлюся, це буде светр для мене, чи якщо він дійсно вийде з великою проймою, з великою горловиною, то це буде чоловічий светр. Бо по ширині я його одразу хотіла в'язати таким, знаєте, дуже-дуже широким, обіймаючим, як, знаєте, таке справжня, справжня ковдра така зимова. Тому зараз мій светр виглядає ось так, ось так він виглядає позаду. Мені подобається все, мені здається, що я, мені не здається, я вже точно знаю, що я дуже добре розрахувала малюнок, в мене все якось між собою добре поєднується. Єдине, що зараз я визначаюся з рукавом. Робити рукав повністю з візерунками я не хочу, бо в мене є покупний светр, де в мене йде, він дуже гарний, він мені подобається, але ось ця, ось цей вигляд, коли у вас повністю пров'язаний рукав візерунками, він якось додає об'єму. А в мене ще такі, знаєте, прямі і дуже широкі плечі, тому мені це, ну, якось не личить. Хоча тут і спущене плече буде, ну, я так вважаю, що буде спущене плече, але все ж таки я побоюсь в'язати такі рукави, тому я зараз вирішую саме, який візерунок чи якийсь, який клаптик візерунку я буду використовувати на рукавах. А ще мені потрібно подумати, як робити окат рукава, бо я хочу робити окат рукава, як його робити на візерунки. Я ще не знаю, я ще не пробувала. Може, це і легко, і просто, просто я ще ніколи так не в'язала з візерунками і окат рукава.
І
Зараз мене цей процес трошечки лякає, але, ну, якось розберуся, господи. Я вже з такими е, ділами, як я кажу, розбиралася, з цим я також впораюсь і розберусь. Все, продовжую його в'язати, вже, якщо чесно, я від нього втомилася. А ось до свого білого светра я і не поверталася. Як його поклала в кошик останній раз, коли його показувала, так до нього і не поверталася. Він набагато простіше в'яжеться і якось трішечки, знаєте, я до нього втратила інтерес, мабуть, так. Хоча теж хочу його дов'язати. І мені здається, що після прання він також буде дуже чудово і затишно виглядати. Ну, всі мої зусилля зараз йдуть саме на ось цей светрик. Як вам? Як вам такий светрик? Це моя перша робота, ще не дороблена, ще в процесі з косичками.
На цьому я вже буду завершувати це відео. Я дуже вам вдячна, що цей час ви провели разом зі мною. Я вдячна вам за ваші коментарі, за ваші питання, за ваші відповіді. І я вдячна вам за ваші вподобайки. Я хочу побажати вам миру і спокою. Хочу побажати вам спокою душі і спокою навколо. Бережіть себе. Люблю вас. Пока-пока.